Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Доброго дня! З вами Ісіта Гая на каналі Прогноз тижня.
Ісіто, рада вас бачити, і сьогодні хочу поговорити про календар тижня, наш традиційний прогноз, але перед цим хочу поставити декілька питань і почну з найголовнішого, яким буде другий тиждень липня, що бачите ви?
І так, наш прогноз з 6 по 12 липня. Я вважаю, що цей тиждень для України буде складний. Ми вже розуміємо, що Україна залишилася повністю разом з Європою без підтримки Америки, без постачання зброї. Я бачу, що це зроблено для того, щоб натиснути на Україну, для того, щоб Україна прийняла певні рішення. І для України цей тиждень буде складний, і він буде проходити у переговорах з європейськими партнерами, у пошуку допомоги від європейських партнерів.
Ну і починаємо наш традиційний календар тижня, традиційно з неділі, це 6 липня. Ісіто, скажіть, які енергії будуть у цей день і що не варто робити нашим глядачам у цю неділю?
Що стосується неділі 6 липня, в цей день не варто журитися, не варто засмучуватися, тому що неділя – це день сонця, день радості, це Sunday. Шістка – це Венера, вона відповідає за любов, за красу, вона відповідає за фінанси. Тому в цей день нам підійде маніфестувати ці енергії в своєму житті. І медитації, які ви будете робити в неділю на маніфестацію любові, на маніфестацію краси, на маніфестацію внутрішньої благості, вони будуть посилювати вас в цей день.
Так, рухаємось далі. Це понеділок, 7 липня. Скажіть, які будуть енергії на початку тижня?
7 липня, понеділок. Ми починаємо цей день портал 7.07. З усмішки ми починаємо цей день з радості, який ми відправляємо в цей день. Сімка – це день духовного розвитку, день духовного пробудження, день відкриття своєї внутрішньої природи. Тому в цей день портал відбувається певне переродження, певне відкриття свого істинного семені. Тому слухайте знаки, прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції, що вам хочеться робити, куди вам хочеться піти в цей день, на що вам хочеться направити увагу в цей день. Ідіть за собою, і ви зможете пізнати глибину цього Всесвіту.
Дякую, Ісіта. 8 липня, це вівторок. Скажіть, що треба зробити у цей вівторок, у цей день 8 липня?
8 липня, вівторок. Що потрібно зробити в цей день? Це кармічний день, це день, коли Сатурн буде спостерігати за вами, спостерігати за вашими вчинками. І в цей кармічний день також енергія Сатурна, вона спостерігає за всім Всесвітом, за всією планетою. Ви будете відчувати дії певних кармічних енергій, і не тільки на вас, а й на ваше оточення. Вам можуть жалітися люди, ви можете зустрічати нещасних людей. В цей день дуже добре подавати милостиню, в цей день дуже добре годувати вуличних тварин, подавати жебракам на вулиці. В цей день краще допомагати людям хворим, похилого віку і маленьким дітям. Тобто це день, який ви маєте прожити для інших людей і зробити максимум позитивних вчинків для інших людей.
Рухаємось далі, середа, 9 липня. Ісіто, скажіть, з чого почнеться цей день і який ритуал ви радите виконати нашим глядачам у цю середу?
Що стосується середи 9 липня, в цю середу ви відчуєте енергію певного переходу, енергію певних змін. Ви відчуєте, що щось всередині вас міняється, у вас може помінятися смак в їжі, смак в одежі. Ви розпочинаєте цей день з примовляння удачі для себе на день. Ви починаєте примовляти успіх собі на день, ви починаєте благословляти себе на цей день. І ось всі ці речі, вони починають розкриватися для вас.
Дякую, Ісіта. Рухаємось далі. Це четвер, 10 липня. Скажіть, будь ласка, що очікувати у цей день? Це 10 число, як воно буде впливати і що зміниться у людей саме у цей четвер?
Що стосується четверга 10 липня, В цей день енергія буде помірною, спокійною. Ви відчуєте, що зараз зміни відбуваються не тільки всередині, а й в зовнішньому просторі. І буде таке відчуття, наче підвисання, наче все уповільнилося. Це день прийняття важливих рішень. В світі, на світовій арені будуть проведені певні зустрічі, обговорення. І ось цей момент очікування, цей момент застигання перед важливими подіями, ви будете відчувати таке певне застигання, наче все завмерло, наче все зупинилося, але насправді все навпаки пришвидшилося. Просто проживайте цей день, спостерігайте, це дуже важливий етап, дуже важливий місток.
Дякую вам. Наступне – це п'ятниця, 11 липня. Скажіть, яку практику ви радите виконати 11 липня, у цю дату і у цю п'ятницю нашим глядачам?
П'ятниця, 11 липня. Я вам раджу зробити практику на з'єднання зі своєю душею, зі своєю монадою, зі своєю духовною сім'єю. Ви закриваєте очі, ви сідаєте в медитацію, ви закликаєте, що зараз через мою серцеву чакру, через мою горлову чакру, сонячне сплетіння я з'єднуюсь зі своєю духовною родиною, зі своєю монадою, зі своєю душею, втіленою у всіх формах в цьому світі і в паралельних реальностях, в паралельних світах. І від всіх цих форм своєї душі я отримую найкращий досвід і весь негативний досвід своєї душі своїм благословінням я просто розчиняю у світлі Творця. І я благословляю свою душу проживати відчуття щастя і радості в усіх моїх формах, в усіх тілах, в усіх мірностях, в усіх просторах, в кожному періоді часу. Це істина, це істина, це істина, це так.
Ну і закінчимо наш календар тижня на суботі, це 12 липня. Скажіть, Ісіто, чого варто остерігатися українцям у цей день?
І субота, 12 липня.
В цей день також ми будемо відчувати вплив Сатурна, тому що це субота, день Сатурна, але тут є вплив і Меркурія, тому що 12 – це трійка, і Меркурій може давати нам блага, і все залежить від нашої карми. Якщо ми давали в світ благі енергії, ми будемо отримувати благі енергії. Якщо ми давали в світ більш жорсткі, грубі енергії, ми будемо отримувати плоди цих енергій в цей день. Тому я раджу провести цей день в аскезі, я раджу вам голодувати або бути на дієтичному харчуванні. Ви можете бути на воді, на сокі, на чаї. І я раджу вам глибоко проживати свої процеси в цей день. І коли ви робите очищення тіла в цей день, ви очищуєте свою свідомість.
Дякую вам за цей випуск, за всі прогнози, що ви бачите, що ви нам даєте, і хочу побажати вам берегти себе і до зустрічі наступного тижня.
Дякую кожному із вас, ваша Ісіта Гая.